З дивізіону Третя ліга. Лідерс проти Сокола у нас на часі. Колектив Ярослава Коваленка. Лідерс Семчук, п'ятий Максим Вітавський, 15 номер Дмитро Кліменко. Тим часом 11 залишає Нестеренку. М'яч знову у Сокола. Продирається Вітюк повз Слинька. Момент для Івана Висоцький. Ні, даруйте, це восьмий номер. Він, друзі, бере участь у цій атаці, що завершилася голом. 1-0 у нас. Лідерс при черговій своїй атаці вже забиває. Вітюк. Садовий проти. Вітюк зліва пробиває і. Слинько. Слинько Садовому простріл Олександр Садовий адресується результативно. Забиває Сокіл зі стартом 12-ї хвилини. 1-1 проти Лідерс. Гол, друзі. При наступній же атаці колектив Ярослава Коваленка відповідає на цей пропущений гол. 12. Кіпера. Чмира. Слинько. Чмира. Чмира, друзі, втрата від голкіпера і Анатолій Веремчук при цьому моменті влучає в чужі ворота. Другий гол від Анатолія за перший тайм.
Вітюк. Закидає для Висоцького. Іван Висоцький. Іван Висоцький зупиняє м'яча, пускає у будиночок супернику. Партнер доводить до голу цю атаку. Забиває восьмий номер Лідерс за стартом 5. Тренко. Андрій. Вертає Чмирі. В'ячеслав далі на Ковальова. Руслан у штрафній зоні. Цеплюк ногами грає. Удар відбувався. Вітюк. Продирається повз Безпалюка, і зараз він уже віддає цю передачу на Клименка, друзі. Замикає Дмитро. Дмитро Клименко забиває п'ятий гол Лідерс у першому таймі. Коваленко. Вітюк. Вітюк правіше йде. Володимир з лівої, Коваленко. І ще один м'яч у сітці Чмири. Вже на 20-й. 6-1. Нестеренко. Момент для Андрія. І потужно він, друзі, у верхній кут відправляє. Сокіл вдруге відзначається. 6-2. Клименко. Друзі, ще заходить один гол. Сьомий м'яч від Лідерс. 28 хвилина.
Гафіатулін, друзі, м'яч не Чмира кидає собі на хід і з двох, які атакували лише Висоцький, повертається назад на Нестеренко в дотик закидає. Точно, Слинько. Хоплює м'яча Анатолій Веремчук. Пробиває по порожніх воротах суперника, влучає по партнеру Ковальов. Момент трьох в штрафній зоні Садовой. Ковальов. Знову таки це завершиться втратою. Вітюк. Веремчук у центрі і закидає наліво на Івана Висоцького. Простріл. Вітюк. Гол забиває Володимир. Дев'ятий м'яч від ФК Лідерс. Вітюк. Останній так, у цій зустрічі. Висоцький. Номер четвертий. Пробиває і ще 10-й лідер сьогодні Іван Висоцький. У нього за цей матч буде голи, два асисти. Два асисти. Володимира Вітюка буде хет-трик, зокрема, у нього.